Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, бурякове листя дуже багате на мікро-макроелементи, вітаміни і особливо багате на клітковину. Ми повинні кормити наші бактерії, які сприяють нашому хорошому стану здоров'я, а також мозковому розвитку. Це дуже важливо. Докладне відео про те, як я це роблю, підв'яжу до цього відео. Заходьте, запрошую, переглядайте. Це допомагає розвитку мого каналу. І будьте собі, друзі, здорові, заготовляйте зелень на зиму, а може й купуйте. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!